На полігоні ми навчаємось бути кращими за предыдущу версію себе.
Хорош, пацани.
Як проходить бойове злагодження у військових підрозділах?
Сьогодні перше заняття. У нас була психполоса.
Ви маєте пройти парою разом. Не один побіжав, хтось куди, хто побіжав, а з прикриттям все як, як повинно бути. Плюс? Плюс. Молодці. Старт!
Своя! Чекаємо свого побратима, чекаємо! Разом погнали!
Поначалу було тяжко. Очень, очень. Вот, очень тяжко. Я думав, що где-то впаду там і все, вот, і, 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 і вот ляжу.
Да-да, болото воно таке, нормальні утяжелитель.
Є, хоча можемо. І це ще не було імітації яких вибухів. Знаєте, як воно буває на війні?
Поначалу ми метали гранати, потім ми ползли через сітку. Оце було саме важче. Тому що от болото, і ти ползеш на от місці, тобі тяжко, воно все давить на тебе, а треба брати пости. От це от саме тяжеле було. А потім ми бігли через бревно, це теж тяжеле, тому що на ботинках от кілограма три от болота, і воно скользке.
Автомат тримаємо по-бойовому.
Багато хто дивиться на них великими очима і думають, що ні, я не зможу.
Говорю, ти спробуй. В своєму темпі, ми нікого, нікого там не підганяємо. Ну, підпались чуть-чуть, так, щоб темп тримали. Пішов, пішов, до кінця, до кінця, до кінця, до кінця, там крій! Це стрес-тест. Там є елементи там, прикриття, там таке. Е, головне, щоб вони завжди тримались один одного. І ми вчимо, от ця смуга перешкод, це перше там, де вони чують плече свого побратима. Щоб був саме зв'язок.
І коли от, е, до нас потрапляють нові люди, рекрути після навчальних центрів, їм потрібно представити саме цю концепцію злагодження, коли вони налаштовують цю комунікацію між собою.
Ладно, Кирюшкин, пошли. Давай ти мене понесеш.
Допомагати друг другу, ну і хоч трішечки знати одне про одного. Тому що якщо не буде бойового злагодження, стосо-, ну, соответственно, і не буде у нас е, ніякого общого колективу.
Контакт! Контакт на дванадцять, дистанція п'ятдесят! Контакт на дванадцять, дистанція п'ятдесят. Голосно!
Один в полі не воїн. І якщо ми не будемо злагоджувати між собою людей, то між ними не буде цієї комунікації. Якщо не буде комунікації, то просто ми будемо втрачати цих людей. Тому злагодження – це створення з багатьох юнітів, багатьох окремих індивідів одного бойового підрозділу, як один організм.
Досить сильно слідкуємо те, щоб люди були готові прийти до цієї дисципліни і під час його виконання отримати як і розуміння того, що вони роблять, так і внутрішнє відчуття, що це необхідно не тільки для нього, а й для побратима. Під час ведення вже бойових дій, те, що вони відчують, вони заспокоїлись і зрозуміли, що орієнтовно відчуття, які в них під час виконання бойових, вони вже відчували. І вони заспокоїлися і сказали: я знаю, я цю ситуацію пропрацьовував, я готовий.
П'ять, упав! Красава!
Бойова підготовка взагалі у нас вона комплексна, включаючи повністю всі аспекти і морально-психологічний стан. І це досить важливо на підтримку солдата, який до нас підходить, на його розуміння, чого він тут знаходиться, на те, що він тут потрібний і що його цінують. Тобто ми підходимо повністю до його розміщення, до харчування, до, до співбесіди з ним, до викладення дисципліни. І в процесі навчання ми досить сильно слідкуємо, щоб новобранців завжди був гарний настрій.
Перловка с мяском, борщик со сметанкой, сальцо, хлебчик, салатик с капусточки, лучок тоже есть. Все вкусно.
Гарний настрій, гарний настрій – це завжди цікавість. А цікавість солдата породжує його прагнення отримати якесь нове знання.
Я починаю е, знайомство саме того, щоб вони відносились до цього курсу як до курсу виживання. Мені здається, це саме мотивує, саме, саме вижити, виконати завдання і вижити.
Хто такий інструктор у З С У?
Перш за все, інструктор – це лідер. Я бачу вас кожному воїна. Перше завдання інструктора – це мотивувати.
Це людина, яка проведе по, так сказати, по реаліях. Тобто Використає свій негативний чи позитивний досвід, який в нього був, на благо уже, так сказати, майбутніх поколінь. І ці хлопці, ну, не будуть робити чи допускати тих помилок, які були в нас час, навчаться на наших помилках, які ми робили в бойових діях.
Кожного своя історія, як ви сюди попали, ну, ну тут всі, всі свої, тут взагалі нема нікого чужого. Ми працюємо рівний рівному і ма- ма- маєте жити, вас чекають вдома. Не забудьте. І того, хто справа зліва, теж чекають вдома. Так що треба попахати, дядьки.
Моє завдання – зліпити з них команду.
Ще раз, скільки будемо тримати? Скільки потрібно?
Ну, от тут Бармалей, вроді би такий здоровий, от бородатий дядько, який от постійно от кричить.
Де повинна бути зброя? Ось!
Ну, на самом деле, да, довольно-таки от приятный мужчина. Я п- понимаю, почему він ганяє. Тому що він хоче, щоб ми всі, всі були живі. Він, він, от він хоче по максимуму дати нам эту інформацію і щоб ми взяли, усвоїли.
На прямих ногах не стоїмо! Е, вже майже рік інструктор. До цього в складі був штурмового загіну, приймав участь в штурмі під Миколаєвом, в операціях на лівому березі. Здоров'я вже не те, хребет трошки дає себе знати. Щоб бути корисним, щоб не списатись, мене перевели передавати знання саме молодим хлопцям. Кидаєте гранату, що треба сказати? Ні! Голосно! Своя! Своя! О! Теорія – це теорія. А коли там вже ти був саме на передку і...
Власне, з набутого досвіду, як і в бойових діях, так і в постійних тренуваннях, я можу зараз ним ділитися з іншими хлопцями. Е, татарин, скільки кілометрів Херсонської землі ми вже протоптали?
Десять прийшли, щось більше вже.
Десь тринадцять.
Ні, не пройшли. Та ну,
Десят, десятка була ще там. Ми стараємось всіх інструкторів, які зараз приєднуються до нашої групи, е, ну, щоб це були бойові люди з якимось своїм унікальним досвідом, яким вони можуть поділитися. Тобто, як і фахове направлення, як, наприклад, та сама амфібійна підготовка, драйверська підготовка, так і тактична медицина з бойовим досвідом, як воно дійсно буває під обстрілами, що важливо, на що важливо звертати увагу, які є нюанси.
І розуміти підхід саме роботи в колективі.
вісім хвилин двадцять п'ять секунд, так. Встаємо і дихаємо. Не зупиняйтеся, тому що навантаження на серце. Вдихаємо носом, видихаємо ротом, вентилюємо легені, встановлюємо дихання.
До, до людей інструктора не допускаємо, поки не розуміємо, що він не нашкодить, який би він гарний спеціаліст не був і з якою би ми повагою не ставилися до його минулого виконання бойових завдань. Ми їх всіх цінуємо, але не зламати саме порядок підходу до новобранця. Ну, це важливо.
Зрозуміли сам настрій? Я вас так налаштовую, щоб ви не, не переживали, чи я приїжджаю, бачите, о, Гардаш, привіт, нам не вистачає два рази ще накласти турнікет. Ми підемо з вами, я буду накладати турнікет. Треба буде постріляти, хто не може, можна сказати, до дванадцятої ночі ви мішень зб'єте, все буде нормально.
Так, беззаперечно так. Інструктор має бачити настрій військовослужбовців, розуміти їх і розуміти, як діяти в якій ситуації. Ноги на ширині плечей, ліву ногу півкрока вперед. Вклався і підняв. Ще більше, ще більше крок вперед, ще більше. Тепер ззаді. Цю ногу трохи посунь, шукай свою. От, тепер ти стойкий. Тепер в тебе плита плюс-мінус до ворога. Тобто, якщо в людини щось не виходить, наприклад, там, прийняти ту правильну стійку для стрільби, ну, криком на нього чи якимись покараннями фізичними, типу покачай землю, поприсідай, не пояснивши йому, за що він покараний, і не пояснивши йому правильний алгоритм дій, ми нічого не доб'ємося. Оце, що ми імітуємо, зведення затвору рукою, це все робить порох. Це все, ця вся магія відбувається самостійно. Все, що нам потрібно робити, це просто контролювати. Це контролювати гачок. Тобто не оце робити, а акуратно ним гуляти.
Да, да, да.
Дин-дин-дин-дин-дин-дин. Плавненько і спокійненько. Нам потрібно виділяти як тих людей, що справляються, що можуть, і давати їм більше навантаження того, що ми ж завжди рухаємося до кращого, ми завжди рухаємося до більшого. Так і тих людей, які відстають, потрібно підтягувати, підбирати і, ну, дійсно підтримувати і пояснювати, що, ну, нема такого, що не можу. Є таке, що не хочу, або я просто ще не готовий.
От якраз оце випробування, таке життя, ну воно досить гарно показує, хто є, хто є хто. Того я радий вас всіх тут бачити, і я вас буду чекати, щоб ви до мене вернулися. А ви, будь ласка, чекайте мене там, я до вас теж прийду, коли треба. Все, гарного дня, працюйте.
Дякую навзаєм.
Сьогодні у нас е, тактика і човни. Посадка, висадка з човнів.
Підготовка до амфібійних операцій для того, щоб можна було виконувати амфібійні завдання. Тобто земля, вода, земля, вода.
Це морська піхота, а морська піхота повинна ходити там, де не ходять, і плавати там, де не плавають.
Як опанувати майбутній фах?
Як ми в корпусі морської піхоти, кожен з нас мусить вміти правильно погрузитись, правильно вигрузитись з лодки, тримати свої сектора і як правильно працювати на самій лодці і на самій воді. Ця програма повністю розроблена нами, вона написана кров'ю, нашими невдачами, нашими вдачами.
Вас хтось зустрічає, обов'язково. Група, яка виходить, і проводник там є. Є цей проводник. Ви слухаєте його. Якщо він каже вам бігти і по вас пі***, то треба бігти, а не казати, йо, я не побіжу, над нами, вон жужить.
Це все то, що проходив кожен з нас при штурмах на лівий берег, при штурмах на різні острова. Воно е, вже відточено настільки, щоб зробити все як якомога швидше і безпечніше. Так як це новобранці, вони відпрацьовують і саме знайомляться з водною технікою, тобто з лодками. Ваша завжди задача, поки ви на лодці, слухати драйвера і доходити в точку А. А далі ваша вигрузка. Якщо ви все правильно зробили, швидко вигрузились, ви далі уходите. Якщо ви починаєте бухтати, барахтатись, це займає час. Час – це любі очі в небі і, поч... і починаються приходи.
На навчанні цікаво у нас кожен день.
Можна чуть-чуть газку.
Газку давай чуть-чуть. По чуть-чуть. О, молодець. Еще чуть-чуть. О.
Саме сьогодні, опять же, злагодження, посадка, висадка на лодку. Це теж треба вміти.
Випригуєш, підтягуєш лодку.
Ми в лодку не завалюємося, хто перший забіг. Ми кожен знаємо свою задачу.
Давай, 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 давай. Пошел выпрыгивать. Молодцы, молодцы, все, заставляй, все, пошел, пошел, пошел. Молодцы.
Спочатку ми біжимо так, як нам сказали, а я не скажу як, тому що це секрет фірми. <laughs> Да. Всі знають кожен свою задачу, і цьому ми обучали, щоб все в нас було чітко, без каламбура, без дурдома.
Следующий. Туда, туда, целься.
Кожен з бійців, навіть я, мусив вміти, як завести лодку, що робити з нею далі, для того, щоб дійти до своєї безпечної точки або до поставленої цілі. Тобто.
Сильно не надо, потихонечку. Нам надо его поднять на кипер, чтобы лодка и шла по волнам.
Ми проходимо всі повністю цю підготовку. У нас є конкретно окремо підрозділ драйверів, які вчаться конкретно доставляти груз і людей з точки А в точку Б. В них трошки інакша специфіка роботи.
Драйвер – це відповідальність за лодку, за мотор, за бійців, які пливуть зі мною на Дніпрі. Я за них відповідаю, як за своїх рідних.
Це специфічна професія, це стрілець, який ефективно управляє плавзасобом саме під час виконання бойового завдання. Тобто це як і механік-водій управляє своєю технікою, так і драйвер управляє своїм човном. Під час виконання завдань є головним на човні.
Прокатився на одній лодці, вивчив мотор, вивчив лодку. Потім покатався на другій лодці, теж навчав мотори, як він працює, як він може себе повести на воді, як може лодка повести на воді.
Была такая ситуация, малесенька, стоит напер, э, вперед лодка, тот стоит, начинает заводить, мотор заводился, он полетел, лодка поплыла. Все, с тех пор я перестал снимать флажки.
Піхота з човна виходить і входить на позиції, а драйвер може виконувати завдання протягом всієї ночі і постійно переміщатися під обстрілами. І професія змушує готувати справжніх фахівців, кому дозволиться посадити в човен і інших військовослужбовців і покласти на нього, на драйвера життя тих, кого він перевозить.
Я працював на Дніпрі. Було складно. Не будемо говорити, що було все так хорошо, як хотілося. Їдеш е, вночі по, е, по тепловізору. Дуже було складно. Щоб сказати, що я супергерой, не скажу вам. <laughs> У військо я прийшов тому, що захищати свою державу, захищати свою країну.
Мрію, щоб подохли наші вороженьки, вернутися в цивільне життя і займатися своєю любимою справою – ковкою і вирощенням гострих перців.
Хочу перемоги.
Як українських військових готують за кордоном? З початку російської агресії Норвегія активно підтримує Україну на міжнародній арені. Один із ключових напрямків цієї допомоги – військова підготовка українських військовослужбовців у межах операції «Інтерфлекс» у Великій Британії. Норвезькі інструктори передають новобранцям безцінні знання та навички, необхідні для ефективного ведення бою.
Ви номер два. Ви за мною.
Особливу увагу приділяють штурму окопів і наданню першої медичної допомоги під час бою. Ці тренування не лише підвищують бойову ефективність наших військових, а й рятують життя.
Що ви бачите?
Там спереді в нас.
There is mon, mon Ми, ми обходимо через верх.
Yeah, we're going around. We're going around. Once I call here, I want everybody to go around and into bunker three, okay?
За моєю командою, коли я вас кличу, ви теж повертаєтесь назад і обходите за іншими. Плюс.
Інструктори демонструють тактику штурму, а українські воїни вдосконалюють свої вміння, готуючись до будь-яких викликів. Кожен день навчання – це ще один крок до перемоги.
Дивіться у наступному випуску спецпроекту «Полігон».
От штурм окопів – це якісь певні навички вже з певним рівнем знань, фізичної підготовки.
Середня двойка вперед!
Там тільки одну фразу якусь сказав, дав сигнал, вони вже розуміють.
Вампір – це <laughs> великий дрон, який несе до хера вибухівки. Мабуть, це дуже страшно, <laughs> як Баба Яга налітає на них.
І москалі знають, якщо вони чують цей звук, летить українець з бомбою, і зараз буде дуже страшно і больно, і може останній раз.